Дві найголовніші поради, які дозволять вам заробляти значно більше саме у вашій ніші. Для того, щоб ви змогли значно більше заробляти саме у своїй сфері діяльності, в першу чергу вам потрібно проявлятися значно більше, бувати на якихось живих заходах, на фестивалях, івентах, бранчах, проявлятися у соцмережах, виходити в прямі ефіри і будь-де знаходити будь-яку платформу або площадку, де ви можете показати себе, розповісти про те, чим ви займаєтеся і яку користь ви можете дати людям. І другий важливий момент – це брати відповідальність за своє життя та результати. Тому що якщо ви будете звинувачувати когось у своїх невдачах, таким чином ви перекладаєте відповідальність за своє життя на когось. І як наслідок ви просто не отримаєте ті результати, які хотіли б мати, і звичайно, що ви будете ними незадоволені. Тому обов'язково пам'ятайте про те, що ваше життя – це на сто відсотків саме ваша відповідальність.